В цьому відео ви дізнаєтесь номер один спосіб заробітку в інтернеті для початківців, який використовує штучний інтелект та відео, які вже давно є на Ютубі, для того, щоб заробляти від сотні до тисячі доларів в день. Цей спосіб, який ви зараз побачите, він надзвичайно новий та дозволяє будь-кому почати заробляти перші гроші в інтернеті з повного нуля. І цей спосіб не вимагає взагалі ніяких навиків. Вам просто потрібно його виконувати кожен день, і з часом ви зможете вийти на дохід в день від ста до тисячі доларів стабільно і ще й пасивно. І цей спосіб використовує штучний інтелект, тобто ей ай, який, як ви розумієте, недавно появився у світ, і стандартні YouTube відео, які ви до цього вже бачили дуже багато на YouTube, і перестворення цих відео, великих, довгих, в короткий формат завдяки цьому штучному інтелекту, де він виконує всю роботу за вас. Знову ж таки, це похожий метод до того, який я використовую, щоб заробляти на автоматизованому Shopify дропшипінг магазину через штучний інтелект. Тільки тут автоматизація через штучний інтелект йде із YouTube. І в мене є цілий окремий майстер-клас про те, як заробляти із Shopify дропшипінга та вийти вже на десять тисяч доларів в місяць і більше за перші тридцять днів. Тому якщо ви хочете дізнатись е, про цей мега унікальний метод, я вам рекомендую перейти по посиланню під цим відео та записатись на цей безкоштовний майстер-клас. А в цьому відео я вам покажу альтернативний похожий спосіб, який, е, можливо, трішки помаліший, проте, тим не менше, він також може допомогти вам вийти на перший дохід в інтернеті і зробити це, в принципі, майже без ніяких вкладень і взагалі без ніякого попереднього досвіду. І давайте, якщо ми з вами наберемо під цим відео одну тисячу лайків, я створю челендж на п'ять чи на сім днів, де я попробую кожен день постити цей контент, можливо, навіть зроблю це на два тижні, і покажу вам, які результати я зміг отримати і як я зміг монетизувати новий YouTube канал. Тому давайте одну тисячу лайків, і я роблю для вас такий челендж, щоб ви могли наглядно побачити, скільки із цього дійсно можливо заробити з повного нуля, вклавши всього якихось сто доларів в те, щоб почати е, викладати цей перероблений контент. Ну що ж, давайте зразу з вами приступимо. І першим ділом, що я хочу вам показати, це як цей спосіб працює, а потім я вам дам багато порад про те, Як можна з цього заробляти так, щоб обійти конкуренцію і знайти собі те місце, в якому ви зможете дійсно заробити перші гроші в інтернеті і ще й зробити це стабільно. А потім покажу приклади, як з цього вже заробляють інші люди, і дам дуже багато цінних порад, як ви можете почати також з цього заробляти вже свої перші гроші в інтернеті з повного нуля і буквально з вкладеннями півгодини в день навіть. Тобто вам не потрібно багато часу для того, щоб цей спосіб для вас працював. Ну що ж, давайте розпочнемо. І е, що я взагалі маю на увазі? Ви, скоріш за все, дивитесь багато контенту на Ютубі. Тобто, скажімо, це м, як прокачати біцепс. Тобто будь-який контент, який ви шукаєте на Ютубі. І коли ви дивитесь ці відео, ось тут появляється багато ось такого короткого контенту, тобто це YouTube Shorts, який, я думаю, всі так добре знають. І дуже багато людей, як ви розумієте, зараз дивиться цей контент, і він дуже сильно популярний, і навіть впродовж YouTube його досить багато появляється, коли ми шукаємо стандартні е, відео, які до цього були колись популярні на YouTube, тобто це довгі відео, зараз вже дуже багато цього шорт-контенту. І це, власне, те, що ви і будете робити. Тільки дивіться, як це працює і чому це один із найкращих способів, як ми використовуємо штучний інтелект разом із цими відео, які вже є на YouTube. Дивіться, є ось така програма, називається Opus Pro. Ось. І подивіться, наскільки це сильно крута програма і чому вона буде виконувати майже всю роботу за вас. Ви тут просто вставляєте ссылку на будь-яке YouTube відео. І штучний інтелект, як ви бачите, ось тут показується, він повністю вирізає всі самі основні моменти, тобто він знаходить самі-самі цікаві моменти, які є в відео. Він їх вирізає, він їх поєднує в ем, короткий ось цей формат, і він додає для них субтитри. Тобто штучний інтелект повністю робить всю цю роботу за вас, і що саме круте, він е, може зробити ось таке коротке відео на шістдесят, на дев'яносто секунд із любого відео до одної години часу. Тобто ви можете брати, скажімо, навіть великі подкасти, обрізати їх тут штучним інтелектом і закидати на свій YouTube канал. І дивіться взагалі, як це працює, я вам покажу, тому що я вже це попробував, і, і масштаб цього ну просто вражає. Я думаю, ви будете в шоці. Скажімо, я знайшов ось таке відео на YouTube, яке недавно появилось, і е, тут е, розказується про е, володіння бізнесом, скажімо. І я міг би створити YouTube канал, де я е, викладаю контент про бізнес інших людей, скажімо. Я далі переходжу сюди в Opus Pro, закидаю сюди ссылку, і ви бачите, що у мене вже тут є відео, яке мені він видав. Давайте навіть подивимося, як воно виглядає. Тобто те, що ви зараз побачите на свої очі, створив штучний інтелект буквально за декілька хвилин роботи. Я взагалі нічого тут не робив, я просто скопіював посилання із оцього відео і закинув його сюди, і це ось що ми отримаємо.
Let's say you sell ten thousand dollar service of some sort, right? You sell highly linear stuff, and you have like seven corporate clients, right? They all pay you ten thousand dollars a month. You're making seventy thousand a month. If all of a sudden two projects end and you go to fifty thousand a month, by percentage, you just had a massive, you know what I mean, dip in like immediate.
Ось, просто подивіться, ми подивилися тільки двадцять п'ять секунд, наскільки сильно круто зроблене це відео. І замітьте, штучний інтелект додав сюди субтитри, він навіть виділив кольором і він додав емоджі, які дуже сильно чітко показують і додають читабельності до цього відео і взагалі розказують, про що це відео. Тобто це дуже сильно круто, оскільки вам це не займає взагалі нічого зробити. Ви копіюєте посилання, вставляєте його сюди, ви отримуєте готовий матеріал. І подивіться самі, штучний інтелект нам дає ще й декілька варіантів, і ви можете вибрати найкращий із них. Тобто потенціал цього, ну, просто вражає те, що ви можете із ним робити. Саме тому це і є найлегший спосіб почати заробляти в інтернеті зараз для початківців, оскільки вам просто потрібно копіювати і вставляти контент інших людей і закидати їх на свій канал. І я розумію, що ви, скоріш за все, тут мене запитаєте, чи буде дозволена монетизація і чи не будуть люди, які мають цей контент, проти цього. По-перше, це залежить від того, яку нішу ви виберете. Якщо ви будете брати якийсь контент, де він захищений, можливо, так, можливо, будуть проблеми, тому тут потрібно добре підійти до цього питання, і я вам покажу, як це зробити. А друге, це ті люди, яких ви будете, скажімо, викладати, вони самі будуть з радістю схвалювати те, що ви перепостюєте їх контент, то що ви його перетворюєте в короткий. Дивіться чому? Якщо ви це робите, ви даєте для них безкоштовну аудиторію. Ви піднімаєте для цих людей впізнаваність. Тобто, цим самим вони стають ще популярніші в інтернеті тим, що ви постите цей контент. Тому вони, звісно, не будуть проти цього. Вони, наоборот, тільки за, щоб хтось постив їх контент за них, і вони набирали ще більше і більше популярності. Тому це виграшна сторона для обох із вас. І насправді це ще й досить легко монетизується, оскільки Е, більшість цих відео вони будуть підлягати монетизації на Ютубі, але навіть якщо не говорити чисто про монетизацію із Ютубу самого, то ви можете заробляти гроші із того, щоб продавати рекламу, ви можете заробляти гроші із партнерських програм, ви можете е, створити якийсь свій, скажімо, е, онлайн-бізнес і рекламувати його через оці shorts. Я вам зараз це все покажу в деталях, як ви можете це зробити. Тобто потенціал насправді тут високий, тому що саме основне, що у вас буде, це аудиторія. Тобто ви без ніяких вкладень будете відразу отримувати аудиторію, яку ви потім можете монетизувати багатьма різними способами на Ютубі. Тому ось чому це настільки сильно крутий спосіб саме для початківців. І давайте навіть подивимося ще один якийсь приклад.
This is where this is if you were doing this early on, because I started making more money, and I was like, why am I making more money? People go, okay. And it's because, let's say I made, uh, you know, eight thousand dollars three months in a row in my million dollar okay.
Ось, подивіться, знову ж таки, наскільки сильно е, круто зроблено це відео. І ми, звісно, можемо його відразу е, завантажити. Ось воно у нас завантажується. Ну, мені його, звісно, не потрібно. І якщо ми перейдемо Opus Pro, один єдиний мінус тільки е, ось цього штучного інтелекту поки що, на цей момент, коли я знімаю відео, це те, що тут тільки англійська, німецька, іспанська і французька, а також португальська мова доступні. Тобто на всіх інших мовах він не працює. Це, мабуть, один єдиний мінус. Але якщо не говорити про це і брати контент на любій із цих мов і переробляти його, або навіть брати контент без будь-якої мови, тобто де немає слів, то це просто неймовірний інструмент, знову ж таки, який може вам допомогти почати заробляти перші гроші. А тепер дивіться, що я маю на увазі і як вже інші люди з цього заробляють. Ось я знайшов такий YouTube канал, називається Mindset Motivation, і в них двадцять дві тисячі підписників. І як ви бачите, в них дуже багато такого короткого контенту. І ось скільки ми можемо побачити, вони вже заробляють із цього. Тобто це небагато, звісно, це тому, що вони вибрали таку нішу, ось чому це дуже важливо вибрати правильну нішу. Але вони вже можуть заробляти перші гроші із цього. І це, звісно, догадки, тобто ця програма не знає на сто процентів, скільки вони заробляють, але я думаю, ви догадуєтесь, що вони вже мають аудиторію, і вони недавно створили цей YouTube канал, і вони можуть вже продавати рекламу, партнерську програму підключати і продавати щось по реферальних ссылках, або також навіть створити, скажімо, і вони можуть створити ось такий базовий дропшипінг-магазин по системі Print on Demand із такими мотивуючими канвасами.
І просто-напросто ставити посилання під різними відео, які вони викладають, і таким чином люди будуть заходити до них на сайт, вони будуть дивитись е, ось такий мотивуючий контент, і в них купувати ось такі мотивуючі канваси. І також альтернативно, що вони можуть зробити, і я думаю, що ви бачили, це те, що ось тут внизу е, на Ютубі є також е, шопінг, тобто де люди підключають свої магазини і там показуються товари, які вони продають. Тобто це вже дуже сильно крутий варіант, як можна це зробити. І підключити ось цей шопінг під своїм каналом із такими мотивуючими відео і продавати такі мотивуючі е, постери і канваси на стіну. Тобто це ось один із варіантів, як це легко можна монетизувати, тому що ви постите контент, який мотивуючий, завдяки штучному інтелекту, і далі ви прикріпляєте ось цей такий свій бізнес невеликий до ось цього, до цієї аудиторії, і вам не потрібно нічого платити за рекламу, люди самі заходять і купують, тому що це дуже сильно по темі, і це те, що їм подобається. І ось один із способів, як з цього можна заробляти. Дивіться, для прикладу, ще один ось такий канал, який е, має чотири тисячі всього підписчиків, і це тема футболу. І вони викладають також дуже багато різного контенту про футбол. Це різні шорти, де просто нарізані е, такі цікаві якісь моменти. І ми можемо також побачити, що деякі шорти в них навіть залітають. І взагалі зробити шорт-контент, який залітає, це взагалі не важко, особливо якщо е, вам не потрібно для цього вкладати свій час. І ми можемо побачити, скільки цей канал заробляє. Тобто цей канал із аудиторією всього в чотири тисячі підписників вже заробляє від ста до двох тисяч євро. Це, звісно, ем, теж не, не, не сто відсотків правдиві цифри, але цей канал був створений буквально два місяці назад, на момент, коли я знімаю це відео. І за два місяці він вже набрав чотири тисячі підписників завдяки ось цьому способу, і він вже, скоріш за все, заробляє свої перші гроші. І ось що я хотів також сказати. Ось такі відео, де ви нарізаєте якісь такі моменти, наприклад, це з футболу чи з якогось спорту, чи щось ось таке, де у вас не буде проблем з монетизацією, ви зможете вже заробляти із цих коротких відео, як вони будуть у вас вистрілювати. Тобто у вас вже буде монетизація у більшості випадків, і у вас не буде проблем з цього заробляти. І ось ще один варіант ось такого каналу. Це канал, який навіть має відзначку, і в нього досить багато підписників, і вони просто постять такий самий контент, е, тільки про баскетбол, і який ви бачите, він також набирає досить багато переглядів.
І цей канал заробляє від сорока до шістсот тисяч доларів в місяць. Ну, звісно, це цифри дуже е, перебільшені, ми знову ж таки не знаємо стопроцентово, скільки він заробляє, але ми можемо побачити, що в цього каналу е, досить висока аудиторія. І, правда, він створений був майже три роки назад, десь два з половиною роки назад. І цей канал, оскільки він вже досить старий, він саме тому і вже заробляє набагато більше. І людині треба було вкласти набагато більше часу, щоб він працював. Але просто я хочу, щоб ви зрозуміли масштаб того, що ви можете робити із такими короткими відео, які штучний інтелект переробляє. І я хочу вам також показати ще один варіант. Я попробував, взяв ось такий канал, де вони постять оригінальний контент. Вони його, вони знаходять кліпи і самі створюють опис і все під ці кліпи, тобто це оригінальний контент. В них немає взагалі shorts. І ми можемо навіть брати контент з їх відео і переробляти в короткий формат. Ось один із прикладів, як я це зробив. Давайте подивимося, що у нас вийшло.
Literally striking twice. The team having fifteen players on the pitch. These are truly one in a trillion football moments.
Ось, як ви бачите, це досить цікавий шорт формат. Звісно, там на початку були свої мінуси, ось цей такий текст. Але, як ми бачимо, у нас відразу є вже відео, які ми можемо брати і закидати на наш YouTube канал і почати будувати якусь аудиторію, потім створювати невеликий бізнес навколо цієї аудиторії, тобто, наприклад, товари для людей, які люблять футбол, скажімо навіть. Продавати їм ці товари і також заробляти із монетизації на Ютубі, і навіть потім додавати якісь партнерські програми та, скажімо, товари з Амазону для тих людей, які люблять футболи. Тобто щось, що е, працює і підходить до ось цієї основної ніші, в якій ми просуваємося. І ось це саме останнє, що я хотів з вами поговорити. Це саме основне, щоб ви вибрали якусь нішу. Тобто це може бути ніша е, тренувань, це може бути е, ніша бізнесу, це може бути ніша футболу, це може бути ніша, скажімо, баскетболу. Тобто вибір повністю за вами. Саме головне вибрати якусь нішу, бажано ще яка вам подобається, щоб ви насолоджувались цим контентом, який ви робите. Коли ви будете переробляти цей контент, по-перше, це вам не займає майже ніякого часу. По-друге, е, майже нічого не коштує, тому що підписка на е, Opus Pro, давайте зараз навіть подивимося з вами. І підписка на Opus Pro коштує двадцять доларів в місяць, але, звісно, це все залежить від того, скільки контенту ви постите. Ну, скажімо, навіть вам буде це коштувати сто доларів в місяць. Але просто уявіть собі взагалі масштаб того, скільки ви зможете зекономити часу, і вам в прямому сенсі це буде вимагати там десять, п'ятнадцять, двадцять хвилин роботи на день для того, щоб постити цей контент, який має високий шанс залетіти.
Як ви розумієте, ось ці шортс, вони дуже сильно залітають, вони дуже популярні і ними дуже легко почати просувати новий канал, як ми і бачили ось в цьому випадку, де цей канал набрав чотири тисячі підписників вже за перших два місяці із оцих е, різних таких шорт-відео. Тобто це насправді дуже сильно крутий варіант почати заробляти в інтернеті з повного нуля, коли у вас взагалі немає досвіду і ви не знаєте, з чого почати. Так, звісно, потрібно буде довгий час постити безрезультатно, але з другої сторони, вам тут не потрібно майже ніяких сил вкладати, окрім того, щоб купити тільки підписку на ось цей Opus Pro. Тому посилання на цей е, штучний інтелект ви можете знайти під цим відео для зручності, щоб ви могли відразу зайти і створити свій пробний аккаунт. Там дається дві години безплатно, і ви можете вже почати, е, не вкладаючи ні копійки, постити перше відео на свій YouTube канал і дивитися, чи вони залітають. Тому ось як це працює. Я дуже сильно сподіваюся, що ви дійсно зрозуміли, як це може вам допомогти стартанути, заробляти в онлайн. І якщо вам цікаво, я маю абсолютно безкоштовну імейл-підписку, в якій я ділюсь декілька разів на місяць дуже цінними порадами про заробіток грошей в інтернеті, які я розказую тільки для підписників моєї імейл-розсилки. Тому, якщо вам би було цікаво підписатись, переходіть по посиланню під цим відео та підписуйтесь на цю безкоштовну розсилку, оскільки е, ви тут нічого не втрачаєте, ви можете відписатись в будь-який момент, якщо вам щось не сподобається. І, як я сказав, декілька разів на місяць я ділюсь дуже цінними речами про заробіток е, в інтернеті, і ви точно не пожалієте, якщо приєднаєтесь. Тому е, всі посилання ви можете побачити е, в описі під цим відео. Я дуже сильно сподіваюся, що це відео було для вас корисне та ви зрозуміли, як можна почати завдяки штучному інтелекту заробляти вже самі перші гроші у інтернеті. А ми вже з вами побачимося в нових відео у мене на каналі. Бажаю вам неймовірної удачі в вашому інтернет-бізнесі. Всім до зустрічі!